Ось така зараз в мене тут дивна обстановка. Я застелила все газетою. До речі, таку газету я ще, напевно, не знаю, коли ще в школі, коли вчилась, в мене тато завжди зранку читав газети. А в Україні, мені здається, вже давно не купляють такі газети, а тут можна в магазині взяти безкоштовно. Тут є всякі статті про українців, про оголошення, про роботу, реклама і таке інше. Так, але показати я вам хотіла зовсім не газету. Тут є такий магазин Value Village. Це як секонд-хенд, і ми туди інколи заходимо. Я люблю там дивитись на картини. Картини там бувають різні, дуже цікаві, і я заходжу туди, дивлюсь для того, щоб, можливо, собі щось прикупити додому, якщо буде щось цікавеньке. І там я купила собі такі ось горщики для вазонків. Вони зовсім по низькій ціні. Як бачите, дуже дешево і в хорошому такому стані. Такий ось цей. Я не можу відклеїти. І буду я пересаджувати вазонок, точніше, аж три. Я взагалі з вазонками не дуже сильно дружу, так, треба буде помити від цього клею. З вазонками я взагалі не дуже дружу, тому що ніколи в мене їх там вдома дуже багато не було, можливо, якийсь один і все, і то <laughs> не дуже сильно в мене приживалось. І, в принципі, я собі подумувала над тим, щоб купити тут вазонок, якийсь вазон красивий. Але якось мені руки не доходили, але тут приїхав до нас в гості наш друг і привіз нам такий вазон. Зараз я вам його покажу. От, і що я зробила. Треба зараз помити це. Привіз нам ось такий вазон, як три в одному. До речі, тут багато де в магазинах можна такі побачити. Тут, бачите, якісь ось такі, ось цей і якісь ось такі квіточки, які вже чуть-чуть підів'яли. Хоча я його поливаю, в принципі, нормально. Не знаю. Я не знаю, як їх пересаджувати толком. Я купила землю для <laughs> цих вазонів і буду зараз якось його звідси виймати і пересаджувати, розділяти цих три вазоночки. Взагалі не розумію, для чого вони садять в один оцей горщик. Ще тут якийсь такий метелик незрозумілий. Ось так. Тому я надіюсь, що все в мене вийде і <laughs> ці вазонки переживуть таку пригоду в їхньому житті. Надіюсь, вона буде не остання. Я показувала вам, що в'яжу вже собі таку футболку з пряжі Mondial Eco Denim, це перероблена бавовна, і мені не вистачає пряжі. Я вирішила її зробити такою оверсайз, але я розумію, що мені зовсім не вистачить пряжі, тому що в мене залишилось два моточки, а мені треба зв'язати рукави і довжину. І я вирішила, що взагалі я перше думала, що залишу її до кращих часів. Але ні, я вчора перерила, напевно, весь інтернет, я шукала цю пряжу і її ніде немає. Взагалі дуже цієї пряжі мало, але ось такого кольору немає взагалі ніде.
Тому я вирішила, що дам ще один шанс. Я просто зараз оце розпущу до цього моменту. Я отак скорочу пройми, тобто зроблю їх такими меншими, і потім наберу трохи менше петель на підрізи. І тоді рукав, можливо, мені тоді, знаєте, якось трошки компенсується і буде тут довше вже, і на рукави тоді піде менше пряжі, тому що вони будуть самі вуші. Не знаю, я вже горловину тут обробила, мені дуже не хочеться це все розпускати, тому що, не знаю, ну не хочеться мені стільки роботи над цим. До речі, дивіться, як відрізняється пряжа, яка є випраною. Вона не є такою рівненькою, я вже про неї казала, але ось таке є полотно, коли воно після прання, і ось таке воно до прання. Це зовсім різне. Так, ну що ж, буду я це все розпускати і покажу вам, що в мене вийде, чи взагалі я довяжу цей проект, чи просто потім його в кінцевому результаті розпущу повністю і зв'яжу щось інше. Надіюся, що такого не буде.
Всім привіт! Мене звати Іра і я рада вітати вас на своєму в'язальному каналі. Багато що я вже знімала, я показала вам на початку відео. І зараз покажу, як просуваються мої процеси і що в мене на спицях. Готових робіт в мене немає. Я в'яжу все те, що я в'язала, навіть нічого нового ще не почала, але поговоримо про те, що є. І перше, що я вже показувала в цьому відео, це мій топ, футболка, хто як це називає, це просто моя біль. Я казала, що я буду трошки розпускати доверху, набирати менше петель на підрізі, робити меншу пройму. Але я почала розпускати і вирішила, ну, як розпускати, так же все повністю. <laughs> Тому я розпустила до плечей, тобто до одного плеча. Тут просто в мене конструкція така. Тут в мене йдуть плечі, я просто розпустила їх до плечей. Одне, ось так, повністю одне плече, горловину, і ось тут частинку, і просто зменшила це плече. А потім дов'язала, пров'язала ось так спинку і зрозуміла, що взагалі воно мені виходить вже занадто вузьке і мені так не подобається. Тому я розпустила знову і знову ж таки розпустила одне плече, горловину, дов'язала ще декілька рядів до цього плеча і продовжила далі. Знову таки пров'язала і пров'язала вже ось тут спинку, частину до пройми. Як воно в мене буде виходити далі, я ще не знаю. Поки що, в принципі, по якихось замірах, примірах воно виходить нормально, потрібної мені ширини. Але, знову ж таки, чи вистачить мені пряжі, я не знаю, і купити її немає де.
На превеликий жаль. Тому буду виходити з того, що в мене є, якось буду дов'язувати. От не знаю, можливо, просто взяти тоді дов'язати лицевою гладдю. Мені здається, лицева гладь, ну, бере менше пряжі, ніж якийсь візерунок, коси чи ажур. Тому, не знаю, буду вже дивитись, буду бачити по ходу діла. І ось так, я вже декілька разів це перев'язала. Я дуже не люблю розпускати, і я просто не знаю, звідки в мене ще береться терпіння на те, щоб це розпускати і в'язати наново. Вже мені трошки надоїло, вже більше не хочу я це розпускати і надіюся, що вже більше не буду. Тому так, в'яжу я небагато, не знаю, куди дівається мій час, але чомусь дуже мало часу на в'язання. І ось так, на такому вона в мене зараз етапі. Я надіюся, що вже продовжу і в наступному відео буде вам більше вже що показати. Тому так, надіюся, вже в мене вже це остаточний варіант, <laughs> бо вже більше, напевно, розпускати не хочу. Ця нитка вже і так, а вона ще дуже така, дуже легко рветься. І після декількох розпусків вона рветься ще більше. Мало того, вона в мене і так вже якимись кусками, бо там дов'язувала, обрізала, перев'язувала. Але я вив'язую просто всі шматочки, що в мене є, щоб мені просто вистачило пряжі. Так, оце все по цьому етапу. Надіюсь, ви зрозуміли, що я говорила, то щось такі сумбурні в мене думки. Так, наступне в мене це дитячі шкарпетки. Я вже показувала вам їх, я продовжую їх в'язати. І одну я вже зв'язала. Ось так вона виглядає. Я не люблю всю цю таку дуже кольорову пряжу, хоча ця виглядає досить таки симпатично. Каті подобається, вона задоволена, тому все нормально, їй підходить. Ось така шкарпеточка, це на 34 розмір. І вже я почала в'язати ще одну, тут пров'язала я резинку. В'яжу я просто лицевою гладдю, резинка 2х2, болгарський зачин і п'ятка стронг. І звичайний стрічковий мисок, такий, як я найбільше люблю. Тому так, ось такий в мене результат по цих шкарпетках. І, звичайно, є в мене ще одні шкарпетки. Шкарпетки, по яких в мене зараз проходить тестування опису. Це ось такі, і в мене також вже одна шкарпетка готова. Ось такого вона кольору. Я навіть не знаю, який це колір. Це не коричневий. Щось таке, якби темний, пшеничний, щось таке. Не знаю. Ну, отак. Словом, одна шкарпетка в мене вже готова. І ось на такому етапі інша. Тут я вже прив'язала стінку п'ятки і буду вже в'язувати поворот п'ятки і стопу.
Опис в мене вийде 25 серпня, дівчата вже тестують, багато вже хто зв'язав, і це завжди так цікаво і класно дивитися на різні втілення в різних кольорах, в різних там пряжа, різна текстура, і завжди різні шкарпеточки у всіх виходять, і це дуже-дуже класно. І тому так. Так, і ще лишилося обрати назву. Я в Instagram опублікувала пост, що назву дарую опис за назву. Я вже, до речі, колись таке один раз робила. І так набагато легше вибирати назву. У мене завжди якась там проблема з цим вибором. Не знаю, я вибираю назву завжди англійською мовою, тому що мені так легше і зручніше, тому що я перекладаю описи на англійську, і тому одна назва для українського і для англійського. Ось так, на такому етапі. У мене, можливо, ви чуєте, вибачайте за посторонні звуки, у нас на вулиці просто дуже сильний шум, якісь діти кричать, якась музика грає, тому я закриваю всі вікна, звичайно, коли знімаю відео, але не знаю, чи це допомагає. Так, в принципі, на цьому все. У мене більше немає що вам показати. Я більше навіть нічого і не робила. Я тільки що робила її опис і все. А ще я замовила собі пряжу на нові проекти. Вона мені ще не прийшла, я її чекаю, і мені просто дуже цікаво, скільки я буду чекати. Одну пряжу я замовила бобіну. Це має бути в'язаний светр для мого чоловіка. Він чоловік не маленький, і цей светр має бути просто лицевою гладдю. Я думаю, це буде дуже довга робота. Але я замовила ці бобінки з України на магазині Барашка, якщо я не помиляюсь. Ну, менше з тим. І ще мені не прийшла. Вона, звичайно, це тільки декілька днів назад замовила, оплатила, і я просто хотіла подивитися, наскільки довго вона йде і наскільки вигідно мені замовляти, тому що тут пряжа надзвичайно дорога. Коли ми приїхали жити в Португалію, я думала, що в Португалії пряжа дорога, але я дуже сильно помилялася. Тут насправді дуже дорога пряжа, і тому я вирішила так замовити, і оплативши доставку і саму пряжу бобінну, я розумію, що воно не виходить дешевше і навряд чи я більше буду замовляти в Україні. А от іншу посилку я замовила шкарпеткову пряжу, знову ж таки, для шкарпетки мають бути для чоловіка, тому що так як ми приїхали в Канаду, тут буде зима набагато холодніша і суворіша, він працює далекобійником і їздить більше на північ, а там взагалі буде, ну, північніше, ніж ми живемо, і там взагалі буде ще холодніше, тому треба утепляти цього року і його також, тому що я ніколи йому нічого не в'язала, крім шапок.
І то вже цього року шапки зв'язала. І тому буду в'язати чоловічі шкарпетки. І я замовила пряжу на сайті Філаті, це сайт Лана Гроса. Я замовила там шкарпеткову пряжу, в принципі, таку, як я замовляла, коли жила в Португалії, з якою я, в принципі, завжди переважно і в'яжу. І доставка не дуже дорого виходить сюди. Ну, тобто дорожче, ніж було б по Європі, але не настільки дорого, щоб не можна було це купити. Але моточок пряжі виходив, ну, на 5-6 канадських доларів дешевше, ніж купляти тут. І, ну, це таке, звичайно. І це досить, досить, досить вигідно, тому що там два моточки і там я вже зекономила для доставки. А, звичайно, два моточки, якщо я замовляю з Європи, я не замовляю, замовляю трошки більше. Тому так, надіюся, що вона теж скоро прийде. Я хочу порівняти, наскільки довго це все йде. Так, тому я чекаю свої посилки, вже мені дуже-дуже цікаво. І дуже хочу, до речі, вже десь походити тут по магазинах пряжі. Я вже пошукала там в Google Maps, де вони є, але якось, ну, тут до всього треба їхати, і туди також треба їхати, а якось завжди є якісь інші справи, тому може якось вже виберусь і походжу по пряжних магазинах тут в Канаді і подивлюсь, що тут продається. Наскільки я знаю, тут багато є фарби пряжі ручного фарбування, вони надають цьому перевагу, але, звичайно, вона дуже дорога. Так, наговорила я вам багато, надіюся, <laughs> ви мене послухали, дослухали це відео до кінця, додивилися. А я рада, що ви були сьогодні зі мною. Дякую, що повертаєтесь на мій канал, дякую, що підписуєтесь, залишайте коментарі. Я обов'язково всім відповім. І всім гарного дня, вечора, не знаю, коли будете дивитися це відео. Всім па-па!